П'ятеро жителів Донеччини зазнали поранень внаслідок російських атак. Протягом доби росіяни здійснили 1982 обстріли. Поліція задокументувала воєнні злочини РФ. Влучання зафіксовані в 12 населених пунктах, містах Білозерське, Залізне, Костянтинівка, Курахове, Торецьк, селищах Райгородок, Ямпіль, селах Вовче, Ганнівка, Карпівка, Нове, Старий Караван. Руйнувань зазнали 22 цивільних об'єкти, 10 житлових будинків, котельня, гаражі, автотранспорт, критична інфраструктура. У Білозерському внаслідок обстрілів травмовано двох цивільних осіб, пошкоджено 4 багатоквартирних будинки. З артилерії окупанти накрили Залізне, поранили двох мирних жителів, пошкодили дві приватних оселі, адмінбудівлю, котельню. Ще одну людину поранено у Вовчому, пошкоджено приватний будинок. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.